Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог та засновниця української платформи з тренуваннями Reform Me Club. Сьогодні на вас чекає тренування, точніше комплекс для гнучкості і розслаблення. Починаємо ми його з положення позиції йога. Сідаємо позручніше, відчуваємо обидва сідничні бугри, можна понахилятися зі сторони в сторони. Зупиняємось по центру, робимо глибокий вдих, можна заплющити очі і м'який видих. Знову глибокий вдих і спробуйте зараз потягнутися за маківкою в стелю, за сідничними буграми в протилежну сторону, ніби відчуваючи, як ваш хребет видовжується ще більше. Вдих і видих. І останній дихальний цикл вдих і видих. Розплющуємо очі. Почнемо ми з роботи шийним відділом хребта, опускаємо підборіддя вниз і починаємо малювати великі-великі напівкола, рухаючи підборіддям від одного плеча до іншого. Відчуваємо, як подовжується передня лінія шиї. Останні декілька повторень, вдих і видих, вдих. І зупинилися в центрі, піднімаємо голову вверх. Тепер піднімаємо обидві руки на висоту плечей. І зараз ми будемо робити рух, який буде направлений на мобільність плечових суглобів, з'єднувати руки за спиною, ніби хочемо взятися в замок, але просто торкаємося лопаток. Продовжуємо витягуватися за маківкою вгору, не скругляємо грудний відділ. Приємне розтяжіння в плечах. І з наступним разом наша ліва рука буде знаходитися на горі, права рука буде знаходитися знизу. Можна взятися в замок, якщо у вас це вийде. Робимо вдих і нахиляємо голову ліворуч. Відчуваємо приємне розтяжіння правого плеча, бічної лінії шиї.
Глибокий вдих, видих. Повертаємось в центр, змінюємо сторони. Тепер ваша права рука знаходиться на горі, торкається лопатки зверху, ліва рука торкається лопатки знизу. Можна взяти руки в замок і нахиляємо голову праворуч. Глибокий вдих і видих. Намагаємось не загортати наше ліве плече ось таким чином всередину. Вдих і видих. Повертаємось в центр. Витягуємось за маківкою, робимо вдих і на видиху м'яко грудна клітка робить ротацію ліворуч. Зараз зупиняємось навпроти свого лівого коліна, ставимо праву руку за ліве коліно і тягнемося за лівою рукою в діагоналі вгору. Побудемо тут, зробимо три дихальні цикли вдих і видих, вдих, видих і останній дихальний цикл вдих, видих. Повертаємось в центр, тепер ротація праворуч. Заводимо ліву долонь за праве коліно і тепер за правою рукою витягуємось вгору в діагональ. Глибокий вдих і м'який видих. Вдих, видих. І останній дихальний цикл вдих і видих. Повертаємось з вами в центр, сідаємо в положення русалки. Ваша права нога залишається попереду, ліва нога позаду і права стопа торкається лівого коліна. Так само ми зараз витягуємось за маківкою сідничними буграми. Нам важливо, щоб обидва сідничні бугри знаходились на килимку. Якщо ви відчуваєте, що якась е, сторін у вас знаходиться в повітрі, ви можете під переднє коліно підкласти невеличку подушку. Піднімаємо знову руки на висоту плеча і одразу великі пальці направляємо злегка назад, щоб ми обернули наше плече. На вдих ми будемо нахилятися, витягуватися за лівою рукою праворуч. Видих, повертаємось в центр і те ж саме в іншу сторону. Вдих і видих. Опорна рука, немов би розпорка, нас підтримує, ми не провалюємося вниз. Навпаки, наше завдання – витягнутися вбік. І видих. Вдих, видих. Вдих. І видих. Вдих.
Видих, вдих, видих. І з наступним вдихом ми залишимось з вами в опорі на правій руці. Зараз ми опускаємо руку в діагональ, ліва рука навпроти правого коліна. На вдих ми починаємо виштовхувати таз нагору, підтягуємо лобкову кістку на себе і розкриваємо передню лінію тіла, погляд направляємо на нижню руку. На видих ми опускаємося вниз. І ще раз глибокий вдих, таз виштовхуємо вперед і вгору, погляд на нижню руку і видих. Вдих, видих, вдих, видих. І останнє повторення вдих і видих. Повертаємось в центр, змінюємо сторони, ліва нога попереду, права нога позаду, ліва стопа торкається правого коліна. Піднімаємо руки і робимо вправу мермейд, бічні нахили. Працюємо з латеральною лінією тіла. Вдих і видих. Вдих і видих. Дуже хочеться, щоб ваші плечі зараз були максимально розслаблені, і ви відчували, як вони стікають вниз, ніби ваша лопатка і плече м'яко прагнуть стікати вниз до тазу. Це дуже важливо для того, щоб у вас не з'являлися затиски в зоні трапеції, шиї. Вдих і видих, вдих. Видих, і з наступним нахилом ми залишимось в опорі на лівій руці, опустимо праву руку навпроти лівого коліна, робимо глибокий вдих, виштовхуємо таз вперед, розкриваємо передню лінію тіла, погляд на нижню руку і видих, опустилися вниз. І знову вдих, лобкова кістка дивиться на нижні ребра і видих. Вдих. Видих. Ще два повторення. Вдих. І видих. І останнє повторення. Вдих. І видих. Переходимо з вами в опору на чотири. Коліна під кульшовими суглобами, долоні під плечами. Розслабили стопи, розслабили гомілки.
Зараз відводимо таз назад, рухаючи тулуб паралельно килимку, не сідаємо тазом на п'ятки. Починаємо на видих скругляти спину, переносити вагу тіла вперед на руки. Дозволяємо грудній клітці піти в легке розгинання і знову вдих, відвели таз назад. І знову видих, штовхаємо злегка гомілками в килимок і вдих. Йдемо за сідничними буграми назад. І видих. Вдих, малюємо немов хвилю, видих. Вдих. Видих. Відчуваємо, як на вдих, коли ми ведемо таз назад, розкриваються кульшові суглоби, сідничні бугри. Видих. Вдих. І останнє повторення. Видих. І вдих. Виходимо з вами зараз в нейтраль. Поставили долоні трошечки ближче до себе. Зараз розкриваємо ліве стегно, так, щоб ваша нога стояла збоку злегка в діагональ. На вдих ми будемо відводити таз назад і виштовхувати себе долонями, допомагаючи відвести тулуб назад. На видих повертаємось в центр. І вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Останнє повторення на цю сторону. Вдих і видих. Зараз ліву ногу випрямляємо, носок дивиться чітко вперед. Праве коліно залишається під правим кульшовим суглобом. На вдих ми розкриваємо, тягнучись за лівою рукою в стелю, глибокий вдих. І на видих виконуємо ротацію, тягнемося в діагональ. Ні. І на видих йдемо в ротацію, тягнемося лівою рукою в простір між правою долоною і правим коліном. Знову глибокий вдих, таз розкривається за рукою. І видих. І вдих. І видих. Вдих. Видих. І останнє повторення, глибокий вдих.
І такий самий глибокий м'який видих, який дозволяє нашій грудній клітці піти ще більшу ротацію. Повертаємось в опору на чотири, виконуємо те ж саме на іншу сторону, розкриваємо зараз праве стегно, поставили праву стопу в опору. На вдих виштовхуємо себе долонями назад, тягнеться таз. На видих повертаємось в центр. І вдих, видих, вдих і видих, вдих, видих, вдих і видих. Останнє повторення, вдих. На видих повертаємось в нейтраль, випрямили тепер праву ногу, правий носок дивиться вперед. Розкриваємо грудний відділ, розкриваємо таз. Зараз наша грудна клітка і таз дивляться в одну сторону. І на видих м'яка ротація. І знову глибокий вдих. І видих, вдих, видих. І останнє повторення. М'який видих, пом'якшуємо грудну клітку. І повертаємось в опору на чотири. З цього положення скорочуємо стопи, переносимо вагу тіла на гомілки і виштовхуємо таз вгору за сідничними буграми. Так само активні лопатки, активні долоні виштовхують грудну клітку вгору. В цьому положенні ми з вами подихаємо. Зробіть глибокий вдих, на видиху ще більше потягніться за сідничними буграми вверх, щоб в нас не було скругленого попереку. І зараз м'яко починаємо крокувати, згинаючи по черзі то праве, то ліве коліно. Тягнемося п'яткою до підлоги, намагаємось дістати. І останні два повторення. Зупиняємось, робимо глибокий вдих. І зараз на видих ми виходимо з вами в положення планки, підтягуємо до себе праву стопу, ставимо її між наших долоней і опускаємось на ліве коліно. Робимо глибокий вдих, витягуємось за долонями вгору, долонь дивиться на долонь. Побудемо в цьому положенні, подихаємо, витягуємось за лобковою кісткою до нижніх ребер, не провалюємо таз.
І зараз розвертаємо задню гомілку, таз дивиться вперед, ліва рука стікає м'яко по лівому стегну і за правою рукою витягуємось назад. Глибокий вдих, видих, вдих і видих. М'яко піднімаємось вгору, повертаємо долоні на килимок, виходимо в положення планки, тягнемося за сідничними буграми, глибокий вдих, на видих виходимо знову з вами в планку, підтягуємо до себе ліве коліно, ставимо стопу між наших долоней, вдих, долонь дивиться на долонь, розкриваємо передню лінію тіла, задня нога може давати легкий, задня гомілка, тиск в килимок, для того, щоб ви відчували гарне розтяжіння передньої поверхні стегна задньої ноги. Глибокий вдих і видих. Розвертаємо гомілку, ваш таз дивиться зараз вперед, права рука м'яко стікає по задній правій поверхні стегна, ліва рука витягується назад. Глибокий вдих і видих, вдих, видих, повертаємо долоні на килимок і знову виходимо в Inverted V. З цього положення м'яко опускаємось в опору на чотири, сідаємо тазом на п'яти. Можна розвести коліна в сторони, опускаємо чоло, робимо декілька дихальних циклів, глибокий вдих і видих, вдих, видих. І останнє повторення вдих і видих. На чому ми з вами завершили. А якщо вам сподобався цей комплекс і ви хотіли б мати більше різноманіття в своєму тренувальному процесі щодня, я вас запрошую приєднатися до моєї платформи Reform Me Club, де всього за сімсот дев'яносто гривень за місяць ви отримуєте три напрямки тренувань. Приєднатися ви можете за посиланням в шапці профілю або за цим ку ар-кодом. А з моїм промокодом реформ десять ви отримуєте знижку десять відсотків на будь-який абонемент.